Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьомий канал послідовно підтримує одеських волонтерів. І сьогодні у нашій студії Марія Легеза, голова благодійного фонду «Милосердя Віктор», адвокат. Вітаю вас, Марія.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Говоримо про ваш фонд, говоримо про волонтерство. Дуже важливий момент, я хочу це зауважити окремо, що ви допомагаєте лікарням, які займаються пораненими. Від себе особисто і від сьомого каналу я вам вдячна за це, бо це направду дуже важливий вектор роботи. Давайте поговоримо загалом, чим ви займаєтеся і кому ви допомагаєте.
Вітаю вас. Дякую за запрошення. Благодійний фонд «Милосердя Віктор» – це такий дуже поважний фонд в місті Одеса. Він створений у 2005 році сім'єю Мороховських, і вони опікуються цим фондом вже більше 15 років. І направлення цього фонду взагалі з самого початку було – це допомога дітям, допомога інвалідам, допомога дитячим будинкам і також лікарням. Це були основні вектори направлення діяльності фонду. І в цілому ми продовжуємо в цьому напрямку, проте з початком війни, звичайно, наші пріоритети дещо були змінені, так як це була вимога часу, допомога Збройним силам України, тому левова частина зараз іде на допомогу ЗСУ. Але лікарні, вони займають особливе місце в діяльності нашого фонду. І особливо наразі це військові госпіталі південного регіону. Ми дуже багато допомоги щомісячно їм надаємо. Звичайно, це дякуючи засновникам нашого фонду, це дякуючи людям, які допомагають, дякуючи одеському бізнесу, який також донатить на такі допомоги. Тому такі в нас є 3-4 направлення, якими ми таке цільово займаємось.
Давайте окремо про саме лікарні, про госпіталі, чого зараз їм не вистачає, взагалі, як у вас формується співпраця? Вони самі звертаються, передають певну низку потреб, кажуть, нам не вистачає зараз цього, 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 тому що, ну, в принципі, наскільки я знаю, все, що стосується допомоги пораненим, максимально державою покриваються.
Забезпечує. Так.
Але є певні прогалини, є дорогі препарати, ну, тим паче, коли йдеться про, наприклад, ампутацію, є рідкісні препарати, які можна замовити тільки за кордоном.
Є рідкісні препарати.
І тоді вже вмикаються волонтери, які мають, знаєте, і структуру, як це все знайти, як купити і зробити це швидко, найголовніше, тому що це питання, насправді, здоров'я людини, так?
Так, так. Так.
Як у вас це працює?
Взагалі, Одесою можна так пишатися, так як волонтерський рух в Одесі дуже об'єднаний, і ми один одного знаємо, так? Хто допомагає, чим допомагає, тому навіть рідко в нас буває, щоб у нас дублювалася допомога. З військовим госпіталем ми співпрацюємо, звичайно, напряму, у нас є прямі канали, ми зідзвонюємося практично кожен тиждень, ми координуємо цю діяльність, що потрібно, чого є більше, чого є менше. Є розхідники, це, наприклад, шприци, бінти, це те, що йде просто, сотнями, тисячами, що йде.
Сотнями на день.
Тим більше, що ми не можемо сприймати військовий госпіталь, що він є от у нас в Одесі, він один. Насправді його діяльність розповсюджується і на Херсонську область. І по всій Україні лікарі знаходяться, і воно тобто допомога розходиться по всій Україні. Так, ми звозимо в Одесі, але допомога розходиться по всій Україні. Також є волонтери, які допомагають нам всередині госпіталя передавати інформацію, там певні потреби бійців, там поодинокі потреби, так, не масштабну потребу, яку ми там завозимо. Наприклад, цього тижня ми завезли 120 тисяч шприців. Здається, величезна допомога, але її реально вистачить, можливо, на місяць. 120 тисяч шприців, це можна уявити собі, величезна допомога, але її вистачає не так надовго. Щодо ліків, препаратів, тут ми відносимося дуже серйозно до цього, тому що ця допомога, вона має бути сертифікована, вона має бути офіційно завезена. Для фондів це дійсно є складно, тому що ми маємо запросити дуже великий перелік документації, щоб поставити саме ліки, які зможе госпіталь прийняти собі на баланс і потім її використовувати. Але, в принципі, ми з цим справляємося, в нас є координація хороша, тому допомога по госпіталю важлива, необхідна. Практично щомісячно на допомогу госпіталю в нас близько йде від 300 тисяч гривень, це лише допомога по госпіталю, по розхідним матеріалам. Ліки – це зовсім окреме направлення. Також в 2022 році по госпіталю ми ще працювали по певному медичному обладнанню, яке є дуже дороге. Ми постачали відсмоктувачі, наприклад, це для швидкого загоєння ран. Тому допомога різноманітна, але, в принципі, дякуючи нашим донаторам, ми можемо її забезпечувати наразі.
А найбільше ви купуєте за кордоном чи ні?
Ні, наразі ми закуповуємо в українських постачальників.
Це принципова ваша позиція?
Так,
Чи це простіше просто і дешевше?
це, по-перше, простіше, швидше. В цій допомозі важливо, щоб ми швидко робили. Тобто поранені не можуть чекати там місяць, два, три, поки з-за кордону прийде поставка. Також це розширення штату фонду, наприклад, на різні митні платежі, митний контроль. Тому в Україні зараз немає дефіциту розхідних матеріалів. Є чудові українські виробники, які абсолютно не поступаються європейським. Навпаки, госпіталь у нас просить: купіть, будь ласка, в українського виробника. І ну, інколи європейська допомога приходить, але вона насправді китайська. Так? Для нас вона не сильно підходить в Україні. Тому у нас по розхідним матеріалам це виключно Україна. По обладнанню, звичайно, обладнання береться європейське, німецьке, тому що воно якісне, але, в принципі, воно також береться в українських постачальників, тому що є офіційні дилери, тому проблемою з закупівлями в сфері медицини наразі ми не спостерігаємо взагалі.
Загалом про ввезення за кордону такої благодійної допомоги було багато питань, бо розроблялося державою новий механізм. Ми навіть присвячували окремі ефіри, тому що волонтери трішки були у шоці. І спочатку здалося, що це дуже складна схема. От як це зараз відбувається, що ви за вашим досвідом можете розповісти про те, як сьогодні можна волонтерську допомогу перевести через кордон до України?
Дивіться, наразі наш фонд сам по собі волонтерів не відправляє і не завозить таку допомогу. Це дійсно складно. Це наразі я можу лише своїх колег так по цеху сказати. Для них це дуже складно, особливо чоловікам. Навіть якщо чоловік внесений в систему шлях, навіть якщо він має направлення на допомогу, на кордоні зараз є дуже складна ситуація з співбесідами, наприклад. Тобто від 3 до 5 годин тільки співбесіда з прикордонниками. Люди, які ціленаправленно їдуть за допомогою, вони, звичайно, хочуть швидко поїхати, швидко забрати, приїхати в Україну, передати і готуватись до наступної поїздки. Це є певна перешкода, яку, на моє глибоке переконання, держава має усунути. Тобто ми зараз відповідальні волонтери, так? Є, звичайно, ті, які зловживають цим правом, до них має там інші органи вже приходити, так? Але ті волонтери, які мають уже за 2 роки досить такий великий бекграунд, так сказати, своїх там виїздів, великий досвід роботи, я вважаю, що для них має бути створений якийсь державний механізм, де вони мають спокійно, безперешкодно виїжджати, заїжджати, а не доказувати на кордоні прикордоннику, що він їде за швидкою. Так? Коли в людини є на руках документи, є фотопідтвердження, є запит військової частини, є рекомендація військової частини. Тобто ми вже обклалися такими документами, що ми їдемо за допомогою, що ми бажаємо привезти ту допомогу. Ось я там маю знайомих в Києві, які вже там 7-му швидку за рік, здається, привозять. Тобто практично одну швидку в місяць люди взяли на себе зобов'язання привозити. Так? І кожен місяць вони мають одну і ту ж саму проблему, що Це там Борис Чайковський, Вікторія Чайковська, такі дуже відомі волонтери, які кожен місяць мають шалену проблему на кордоні з Польщею. Це наші прикордонники, їх допитують як якихось особо злосних якихось там преступників, да, які от не виїжджають. Тому я вважаю, що держава б мала це врегулювати, зібрати цих волонтерів, зібрати якусь координаційну раду, напрацювати якесь положення. Я думаю, що в рамках держави, я як правознавець знаю, що це реально врегулювати, просто на це треба виділити свій час і можливість. Я розумію, що в держави є багато зараз завдань, але це завдання також є пріоритетним. Якщо люди беруть на себе зобов'язання швидкі привозити, ще якусь допомогу, держава має допомогти їм в тому, щоб вони це робили безперешкодно, ну, як мінімум не доказували по 5-6 годин на кордоні, що вони дійсно їдуть за допомогою.
Так, підтримую вас у цьому, тим паче, що волонтери насправді інколи державу беруть на руки і просто несуть, і так було і під час ковіду. Так сталося 24-14 року, а потім 24 лютого 22 року. Ба більше, ще це і триває. Зараз дуже багато дискутуємо питання дронів, наприклад, у зв'язку з новим наказом президента щодо створення нового роду військ, сил дронових систем, да? Ну так назвемо, дронових військ. І розуміємо, що допоки, на жаль, все це тягне на своїх плечах саме волонтерський рух. Якщо говорити про чоловіків, вони поступово один за одним йдуть до лав Збройних сил України. Наприклад, в моєму волонтерському штабі, до якої я була дотична перший рік Великої війни, двоє хлопців, які от дуже-дуже потужно волонтерили, вони от буквально днями
Я знаю, про кого ви говорите.
стали військовими, так, напевно, так.
Про Стаса, так, Лоренса, так.
І я розумію, що така доля спіткає, ну, майже всіх чоловіків. Як у вас з цим? Тобто дівчата готові взагалі займатися? Бо інколи і вантаж треба розвантажити.
Так, перерозвантажити, так.
І дівчата це можуть, звісно, зробити, <laughs> але не так ефективно, як хлопці.
Так. Дивіться, щодо дівчат, то, звичайно, наші дівчата готові на все. Так? Вони і розвантажувати, і завантажувати, і їздити. І ми з цим навіть зараз маємо такі, стикаємося, що ми там їдемо на нову пошту, перегружаємо, загружаємо, десь там просимо. Так як хлопці дійсно відповідальні і в більшості вже випадків вони вже долучені до якогось виду військ, і ми вже їх забезпечуємо, ми вже їм допомагаємо, і вже от тут на себе взяли це зобов'язання, що ми вже тут виконуємо ті функції, які вони нам на початку допомагали виконувати. Щодо дівчат, я думаю, що якщо держава покличе, то багато дівчат підуть. <laughs> Це так.
Насправді це так.
Багато, ну, це не так легко для дівчат.
І так дівчат вже багато у війську, насправді, так.
Багато, багато, так.
Але просто поки немає такого прямого механізму, дівчата поки можуть реєструватися, так, або укладати контракт.
Вибрати контракти, так.
Про мобілізацію поки не йдеться, але відчуваємо, що і це можливо. Щодо допомоги військовим, ви знаєте, от я хочу, щоб режисер нам показав КрАЗ. Це просто приклад останньої вашої допомоги, поцупила з вашої ФБ-сторінки.
Так.
Це для нашої 126-ї бригади, рідної нашої, за якою ми всі відслідковуємо і дуже боліємо за те, щоб вони були цілі, непошкоджені і виконували ефективно свої бойові задачі.
Так.
Я так розумію, там був КрАЗ понівечений, ви його поремонтували.
Так.
От таких прикладів багато. Наскільки часто поступають саме такі запити від військових?
Дивіться, запити щодо ремонту техніки – це наразі левова частина допомоги фонду. Тобто, якщо зайти на сайт нашого фонду і відкрити наші видатки, то, напевно, кожна п'ята закупівля – це буде або запчастини, або ремонт і обслуговування автомобілів. І це, в принципі, є логічно, тому що фронт, він не на асфальті, і багато є прильотів, і цей КрАЗ – це явний такий показник, який ми отримуємо машини звідти, і чим ми займаємося, які вони виходять на виході. Це велика робота, великі затрати, але це оправдані затрати. Кожна добре зроблена машина – це врятовані бійці. І наш фонд дуже відповідально до цього відноситься. Тобто у нас люба машина, яку ми закуповуємо, вона проходить повне ТО, повні заміни всього, що необхідно, як нам називають спеціалісти, і тільки готові повністю машини ми віддаємо на фронт для виконання робіт. Між іншим, щодо запчастин, щодо поставки, ми безмежно вдячні Новій пошті. Ми зараз маємо дуже круту колаборацію, і це, ну, в Україні вона не тільки наш фонд, а в Україні є Нова пошта Гуманітаріан, які безкоштовно доставляють вантажі. Це, я вам скажу, просто спасіння для багатьох фондів, для багатьох волонтерів, тому що ця безкоштовна доставка з нас знімає, наприклад, видатки, що ми можемо ще щось закупити. Звичайно, ми звітуємо, звичайно, це відповідальність, але це от Нова пошта на себе взяла дуже великі такі от зобов'язання.
Так, бо часто ж бувають неймовірно великі вантажі.
Так?
І це може коштувати досить дорого.
Так?
І я так розумію, що у Нової пошти і окреме ставлення до таких вантажів, бо інколи ви передаєте, ну, умовно кажучи, теплики, наприклад, вони мають доїхати цілими до військових.
100%.
Тому до цього вантажу вже буде окрема така увага, власне.
Так.
Ну і давайте скажемо чесно, що Нова пошта дуже показує класний менеджмент і от таку якусь корпоративну етику щодо держави, в якій вони працюють.
Круто.
Вони великі молодці і шана і поваги.
Так. Вони завжди на зв'язку, Завжди пояснюють, завжди надають максимально волонтерам допомогу. Зараз вони там запустили ще, хто не знав, можливо, з глядачів, щоб зайшли на сайт Нової пошти, там є відзначити свого волонтера. Тобто, якщо ви знаєте якогось свого волонтера, ви заходите, пишете Новій пошті, Нова пошта його відзначить.
Угу.
Тобто, якщо там збереться певна кількість людей, які відзначають свого волонтера, я думаю, що це просто буде приємно якомусь волонтеру, що його відзначили. Тому, ну, круті ініціативи в Нової пошти однозначно.
Угу. Окремо про діток хочу поговорити, тому що із останнього ви також допомагали дитячим закладам, медичним, так, і там і обладнання привозили до одного закладу, таке, я так розумію, досить дороге обладнання.
Дитячі ліки, да. Так. Так. Якщо ви зараз згадуєте про обладнання останнє з нашої сторінки, то це було не на дитячу лікарню, це було на опіковий центр. Взагалі опіка
Центр матері і дитини, я насправді мала на увазі, так, але опіковий також сюди входить.
центр матері і дитини, так. Так, у нас взагалі направлення медичне у нас дуже розгалужене, тому що медицина завжди потребує допомоги. І це все дуже дорого. Тобто, наприклад, якщо ми беремо центр матері і дитини, це взагалі реабілітаційний центр, це дуже важливо для Одещини, для півдня країни, так як, на жаль, багато діток зараз травмованих війною, обстрілами. І ми закупили сучасне обладнання, яке там 3D-окуляри для візуалізації різних там психологічних, психотерапевтичних цілей їх використовує. Тобто ми забезпечили цей центр повністю технологічно для можливості реабілітовувати дітей через оці відео, якісь анімації. Ну, це лікарі краще знають, які там, як це відбувається. А для опікового центру в зв'язку з обстрілами серйозними в Одесі ми, звичайно, зіштовхнулися з тим, що в нас багато стало опікових хворих. І спільно з фондом Юнілекс було зроблено, закуплено одну першу, напевно, в Україні опікове ліжко, і також до нього там каталки. Воно надзвичайно дороге обладнання, але це якість послуг медичних, це турбота про наших людей, про людей, які постраждали, на жаль, від цієї війни. Окремо ми займаємося третьою дитячою лікарнею, причому це наша робота, це ще з дуже давніх часів. Ми відділення відкрили, потім ковідне відділення. Тобто діти зараз потребують дуже медичної допомоги. І взагалі було б круто в Одесі, це такі мрії нашого фонду, це відкрити велике реабілітаційне відділення з протезуванням для дітей. Про це мало зараз говорять.
А де, при якій лікарні ви б відкрили таке відділення?
Ну, в нас є думки, і взагалі це третя дитяча лікарня.
Це ж на дачі Ковалевського, правильно? Ні?
Ні, це друга на дачі Ковалевського, а третя на Заболотного.
Ага. Угу.
Ось, це тільки наші мрії, пошук донорів, тому що взагалі реабілітація і протезування – це надзвичайно дорого.
Але на Одещині поки такого немає. Тому ми шукаємо донорів, шукаємо можливості, пишемо різні програми щодо залучення таких коштів. І я думаю, що, можливо, в нас навіть і вийде щось зробити.
Ну і ще важлива колаборація з місцевими органами влади, в вашому випадку, напевно, з міською владою, хоча може долучитися і Одеська військова адміністрація. Хоча, якщо ви обрали міську лікарню, то навряд чи.
Та навряд чи так.
Якщо буде обрана підпорядкування обласної лікарні, то все можливо. Кошти, я вважаю, мають виділятися, попри те, що бюджети зараз трішки страждають.
Ні, кошти виділяються. Бюджети урізані, але кошти виділяються, лікарні робляться. Якщо навіть говорити про третю дитячу лікарню, то в минулому році ми маємо дуже гарні показники, де місцевий бюджет виділив дуже великі кошти на запуск так називаємого травматологічного відділення, але це насправді відділення такої екстреної допомоги. Воно надсучасне, воно круте, тому ми не можемо нівелювати, що там держава чи міська влада нічого не робить. Навпаки, вони роблять, багато чого роблять, а ми вже їм в допомогу. Тобто те, що не було покрито міськими бюджетами, державними бюджетами, ми їм допомагаємо. Взагалі, я ж кажу, медицина настільки дорога, що ми навіть не можемо покрити, напевно, і 10% від запиту, який зараз є в Одесі. Тому тут дуже важливо, щоб ми співпрацювали з міською владою, з державною адміністрацією.
Так, це дуже важливий момент, направду.
Так.
Що хочу повернутися все ж таки до військових, бо з лікарнями, зрозуміло, у вас координація, з військовими у вас така ж сама координація, це командири телефонують і кажуть, нам потрібен КрАЗ <laughs> поремонтований, ну, умовно кажучи.
Так, дивіться, якщо ми беремо 126-ту бригаду, то у нас є укладений офіційний меморандум про співпрацю між нашим фондом та 126-ю бригадою. І в рамках цього меморандуму ми з ними співпрацюємо. Тому, в принципі, 126-ю бригадою, звичайно, ми спілкуємося на рівні там командирів і постачаємо відповідно до запитів. Проте у нас на сайті є вкладка там «Звернутися до фонду», і часто до нас звертаються просто бійці. Так? І, наприклад, якщо ми знаємо, що ми цього місяця там передали, ми просто просимо, щоб, наприклад, цим бійцям там допомога спустилась, так? Щоб було це, бригада ж велика.
Це працює?
Працює.
Тому що часто бійці, отакі пересічні, скажімо, бійці, дуже жаліються на командування бригади, кажуть, вони все собі забирають, до нас нічого не доходить.
Так. <laughs> Це не сильно правда. Ну, дивіться.
<laughs> Це не про 126-ту зараз, це про інші.
Так, це не сильно. Да, ну, в рамках, якщо я можу говорити за тих, з ким ми співпрацюємо, так? Тобто, якщо ми говоримо про 126-ту бригаду, то у нас не було таких випадків. У нас, навпаки, були випадки, що треба більше, так, ми дали вже, там, допомога роздалася, а треба ще. Ну, тоді ми намагалися знайти ще десь допомогу, щоб передати ще в той підрозділ, так, щоб воно дійшло. Либо були моменти, коли там десь прилетіло, машину, все, вона вийшла з ладу і потрібно замінити. Тобто ось такі випадки були, що екстрено забиралось з того місця, де ми надали, і треба було чимось замінити. Взагалі це великі зобов'язання, коли ви так З військовими співпраця, так як ви вже знаєте людину, ви знаєте, що вона на фронті. І коли вони щось просять, дуже важко відмовити і дуже важко сказати, що в нас немає. Тому іменно зобов'язання в нас є, і ми стараємося їх, звичайно, закривати.
Подвійна відповідальність.
Так, подвійно, так.
Про прозорість волонтерської діяльності окремо хочу спитати і про те, наскільки зараз велика чи навпаки зменшена довіра суспільства до волонтерів, бо саме на довірі ґрунтуються ступені донатів.
Так. <clears throat> Дивіться, у нас зараз в суспільстві, на жаль, дуже інформаційне перенасичення людей. Тобто десь якась негативна інформація пройде у Фейсбуці щодо когось, люди не розбираючися, чи дійсно це так було, чи дійсно ця людина, чи ця організація так поступила, це віруситься, і, відповідно, складається в суспільстві думка, що там один крав, значить і інший краде. Чи одна організація не поступає не сильно добропорядочно. Хоча ми не можемо стверджувати, чи та організація якась поступила порядочно, чи ні, тому що це взагалі береться якісь уривки, а ворог наш саме на цьому і працює, так, на ботах, які накручують, розкручують суспільство. Тому наразі я лише бачу певний рівень недовіри, і через цю інформаційний бруд знижується кількість донатів. І навіть інколи в медіапросторі є там лідери думок, ми так скажемо, так, там, в яких там підписчиків багато в Інстаграмі, у Фейсбуці, і вони там в прямому ефірі кажуть, ми не будемо виставляти пости про допомогу, тому що у нас падають охвати.
Так, є таке.
Це дуже прикро.
Навіть звинуватила, мені здається, Альону от саме у цій заяві.
Альону, так, звинуватили в інтерв'ю з Машою Єфросініною, так.
Угу.
Ось, це дуже прикро таке чути, хоча я знаю, що ця людина багато допомагає, надає допомоги. Тобто я вважаю, що в інфопросторі ми маємо дуже зважувати, що ми говоримо, як ми це подаємо. Тобто, якщо там ті ж співаки, вони дають допомогу своєю акторською діяльністю, ок, круто, класно, ви молодці. Але не потрібно в суспільстві вірусити думку про те, що якщо ти виставляєш пост, і в тебе буде менше охватів, то ти більше не будеш заробляти гроші своєю основною діяльністю. І це також впливає на соціум. Тому я б дуже хотіла, щоб українці за кордоном, які зовсім інакше читають те, що ми пишемо у фейсбуках своїх і в інстаграмах, дуже фільтрували те, що вони читають, і просто розуміли, що в нас ворог є, він нікуди не подівся, і нам треба з ним боротися. Оце саме головне, що ми маємо для себе. Потім ми розберемося між собою, хто в кого які охвати, впали вони, не впали вони. Тобто у нас є ворог, нам треба з ним боротися. Якщо кожен особисто зрозуміє, що він там в місяць має зібрати, не знаю, 1000 гривень, так? Ну, 1000 гривень – це невелика сума, яку я вважаю, що може зібрати кожна людина.
І передасть на якогось свого волонтера довіреного, свій фонд довірений, і це вже буде великою підтримкою. Не треба вважати, що донати треба мати якісь надвеликі. Я особисто не соромлюся відправляти і 20, і 30, і 50 гривень, якщо я бачу збір. Тому що я розумію, що це підтримає цей збір. І якщо таких, там, як я, знайдеться 100, 150, 200 людей, це вже буде добра сума для якоїсь закупівлі, це вже підтримає дух. Ще є така ситуація, наприклад, банки, да, збирають банки. Люди переходять на банку і дивляться, а, тут тільки 10 гривень, то я не ну, що я буду підтримувати цей збір, який такий мертвий збір, так? Оце дуже важливо для українців зараз зрозуміти. Важливо українцям в Європі збиратися от такими от об'єднаннями і також там започатковувати якісь рухи, які допоможуть 100, 200, 500 євро зібрати і допомогти. Допомога зараз потрібна. Вона просто, запити льються просто рікою. Ти не можеш, наприклад, я вже на одному ефірі в одному телеканалі говорила, цивільним людям легше відмовляти. Ти можеш перенаправити їх в іншу організацію там, за гуманітарною допомогою. Но військовим ти не можеш, то мені язик не повертається сказати, що ми вам не можемо допомогти. Тобто я от рекомендую людям, які от так розсуждають, що 50-100 гривень нічого не стоїть, один раз відмовити військовому. Просто якщо тобі позвонить, відмов йому. Скажи, не можу, я не хочу.
А ще краще відкинути просто оці свої страхи незрозумілі, просто взяти да задонатити навіть 50 гривень.
Так. Вот, 50-100 гривень – ідеальна сума для донату.
Марія, я вам дуже дякую. Марія Легеза, голова благодійного фонду «Милосердя Віктор», була гостею цього ефіру. Пам'ятайте, будь ласка, що малі донати, вони інколи найважливіші, аніж великі, тому що вони насправді збір просувають. Тому мінус чашка кави плюс донат. Ну, це правило вже ми знаємо з початку 22-го року. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.